Привіт, мене звати Ярослав, і сьогодні я починаю свій челендж, силовий челендж сто кілограм, сто повторень, жим лежачи. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, і на сьогодні в мене робоча вага це вісімдесят кілограмів. Я можу підняти шість разів на сьогодні і планую фіналізувати це вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це справжній старт. Я давно не займався силовими вправами, тому я це не ма-, не намагаюся комусь щось довести. Я хочу, я роблю це для себе, на характері, на силу волі. Роблю це для себе. І зараз це дійсно не про силу, це я хочу показати шлях. Шлях людини, яка не має досвіду. Не має досвіду, є, я завжди був плавцем тут. Але хочеться показати тобі, що якщо я щось вирішив, якщо є ціль, то треба туди рухатись. І я знаю, що тут буде багато болі, багато, м, питань, можливо, це не треба, можливо, треба зупинитися. Але я хочу рухатись, рухатись вперед, і я впевнений, що, е, це буде неймовірний досвід, досвід, який буде мати кінець, кінець цьому челенджу. Тому до зустрічі на наступних ефірах.